Ближче можна було. Всім доброго дня! Ось підійшов до завершення десятий тур Християнської футбольної ліги, і ми з Володією Кукулею хотіли би його проаналізувати. Цей тур відбувався в суботу, восьмого червня, на штучному полі ФОК. І перший матч відбувався якраз між командами, в якій виступає Володимир, і командою Energy. Ну, Tempo Energy два, да? І рахунок сім нуль. От, Володя, як ти можеш прокоментувати цей матч, як ти настроївся на цю гру і які у вас стосунки між цією командою, якщо я не помиляюсь, у вас вони, ну, дружні, да? Вони, типа, ви з одного двора, як кажуть.
Ну, стосунки дійсно дружні між командами, і ми готувалися іменно на цей поєдинок. Можливо, є і сильніші команди в християнській футбольній лізі за Energy два, але суто цей поєдинок нас цікавив, е, мабуть, тим, що команди дійсно друзі, і все-таки хотіло щось їм довести, можливо, їм хотіло щось нам довести. І все-таки в цій грі рахунок сім нуль, як кажуть, в одні ворота. Я б не сказав, що команда Energy два погано відіграла. Вони грали на рівні, але теж не реалізовували свої моменти. В принципі, в більшості випадків, так.
Випадків.
Ну, а ми забивали майже в кожному моменті, і через те рахунок такий.
Mm. Ну так, як можна сказати, дворове дербі, да? <laughs> Цих двох команд. Ну і привітаємо команду Темпо ще з трьома очками в їхній командній скарбничці. А ми переходимо далі до так само ще одного розгромного рахунку між командами «Енергія». Приймала на своєму полі команду «Успіх», з яким вона поступилася з рахунком один одинадцять. Успіх переміг команду «Енергія» з рахунком один одинадцять. Як ти думаєш, Володимир, очікували на такий результат вболівальники цієї команди «Енергія» і всі учасники Християнської футбольної ліги?
Думаю, що все-таки не тільки я так думаю, мабуть, більшість думали, що Енергія менше пропустить від Успіха, тому що, дивлячись по складу, який Успіх прийшов, не було пару основних гравців.
Mm-hmm.
Буквально польовий гравець на ворота став, я думав, що там буде менше голів, але бачимо, команда «Енергія», вони навіть на початку досить погано трималися, в них було теж пару моментів, але Успіх їх з'їв буквально в другому таймі, забивши одинадцять м'ячів, і це, це багато, до речі, на них.
Mm-hmm, да. Так, хочу зазначити, що от успіх, як починає грати, да, в їхніх воротах завжди з'являються гольові моменти. Як це було з еф ем, як це було з енергією, а просто енергія, ну, не реалізувала їх, і успіх.
Та, в більшості випадків успіх бере якби вольові перемоги. Правда, з рахунком
А, ну, я б не сказав вольові, там вольова перемога там до першого півтайма, <laughs> потім, потім вже починається гра в одні ворота.
потім розгром, да.
Да. Ну, привітаємо успіх з такою перемогою. Ще одна перемога у них на рахунку з таким розгромним рахунком, адже минулий раз вони виграли в еф емів. Так же само, можна сказати, майже з таким рахунком і зараз з енергією. Бачимо, що команда набирає оберти, ну і зараз вона, можна сказати, вже можна прогнозувати їм чемпіонство в цій лізі. Ну, енергії не, <clears throat> не опускати руки, а продовжувати е, далі грати. Наступний матч з ним, з цією командою, з командою еф ем. Можливо, е, ця команда дасть е, хороший бій команді еф ем, можливо, і переможе, можливо, і, а можливо, і дасть еф ем бій команді Енергія.
Можливо. А можливо, F M переможе.
Ну, будемо бачити це в суботу, вже останній, на останньому турі Християнської футбольної ліги, це буде одинадцятий тур. Добре, а тепер перейдемо далі до, так само можна сказати, теж один з матчів туру між командами, це Штурм і Зоря два. Це вольова нічия цієї, цієї гри, рахунок три три. Зоря два на перший тайм вигравала три один і другий тайм три три на останніх хвилинах, на останніх секундах Штурм зрівняв цей рахунок. От, Володь, що ти можеш прокоментувати цю гру? Як ти думаєш, за рахунок чого команда от, вже десь три-чотири матчі підряд, вона, ну не підряд, а чотири матчі десь, наскільки я пам'ятаю, в, в цьому першому колі забиває на останніх хвилинах, і вона завжди або вириває перемогу, або робить нічийний результат. От так як це було з Станіславом, як це було з Ефемами, як це було е, от, і, і вже з Зорєю два.
Вже з Зорею два, да.
Да. Що ти можеш?
Ну, команда «Штурм» на початку, вони все-таки якби взриваються в перших три хвилини і в останніх. І тому е, Зоря два, я, на мою думку, вони втратили все-таки очки в цьому поєдинку.
Ну так.
Е, я думаю, все-таки вони фаворитами були. І по рахунку, все-таки після першого тайму дуже важко зібратися, забити два м'ячі, що це великий плюс команді «Штурм».
Mm, так.
Е, що на останніх хвилинах дійсно вони забивають, і вони вже буквально другий чи третій раз дійсно беруть очки на останніх секундах матчу. А команді «Зорі два», я не знаю, можливо, не вистачило до кінця фізично, і вони підсіли і пропустили цей м'яч. Хоча, я думаю, гра була цікава, хоч я її не бачив.
Але рахунок свідчить, що гра була цікава.
Mm. Так, ну так само хочу зазначити, ну, Штурм, ще раз можна сказати, що вона бере на досвіді, да, на останніх хвилинах вони завжди прибавляють. Ну, це їхній коник, як кажуть, а Зорі два, можливо, недооцінка суперника, суперника після першого тайму, можливо, після першого тайму вони вже рахували собі три очка в турнірній таблиці, і в другому таймі так, ну, недооцінили цього суперника, але бачимо, що <clears throat> все-таки Зоря два все-таки бере одне очко, все-таки вона а, залишається на третьому, да, якщо не помиляюсь.
На третє.
Третє місце, і, ну, так само досить непоганий результат і для цієї команди. Е, ну і привітаємо дві команди з, все-таки з одним очком. Це так само непоганий результат.
Головне не поразка.
<laughs> Да, головне не поразка, як кажуть. Е, добре, наступний матч. еф ем Станіслав. еф ем поступився команді Станіслав з рахунком нуль три. І, ну, не, не змігши, ну, нічого доказати команді Станіслав. А, Володя, от що ти можеш сказати про цей поєдинок? Як ти думаєш, еф ем могли вигравати в цьому матчі, чи е, програли без шансів, як кажуть?
Ну, я хочу, перш за все, похвалити команду еф ем за те, що вони не пропускають дуже багато. Все-таки після перших турів, ну, успіх не брати до уваги.
Після десяти нуль. Ну да.
Вони стали краще в захисті грати, але навпаки реалізація моментів еф ем стала гіршою. От я не знаю, кому, в який бік еф ем краще рухатись, чи більше до нападу, чи до захисту, тому що, можливо, перед міжсезоння ви собі доберете якихось пару гравців і атаки, які зможуть все-таки реалізовувати ваші моменти.
Mm.
У вас дуже багато було шансів, все-таки було багато матчів, в яких ви могли нічиї брати, можливо, навіть і перемагати, якщо брати перші два тури.
Mm. Ну да.
А команда Станіслав, напевно, що вони вийшли, спокійно виграли, і для них це плюс, навіть не можу нічого сказати, нічого.
Ну так, так само хочу сказати, що еф ем, ну, як грав в цьому матчі, мав досить невели... ну, немалу кількість нереалізованих моментів, могли шанси і забивати, могли шанси забивати, і навіть виходити вперед. Ну, цього не сталося, пропустили три м'яча від Станіслава цим, е, і так закінчився цей матч. Ну, Станіслав, дякуємо за гру, дякуємо за хорошу, е, як кажуть, гру, і надіємося, що Станіслав е, буде десь в верхній турнірній таблиці, побажаємо їм цього.
Це підніметься після спаду.
Да, після цього спаду, після поразок, яких не було, і надіємося, що в другому колі вони показують ще кращу гру, ніж вони показують в першому, ну, крім ну, тих негативних моментів, які, які були в першому, тай, в першому колі. Ну і останній матч, який відбувався, це, ну, він не відбувався, але, мабуть, відбувався, це гра між командами зе ем і студентам коледжу імені Степана Граната, але цього не відбулося. Коледж імені Степана Граната отримав технічну перемогу в цьому матчі, адже З М не з'явилось на матчі, це накрається мінус одним очком. Ну і на цьому наш...
Граната молодці.
Да, молодці. І на цьому наш